От приїхали на один об'єкт, який робили ще в двадцять третьому році. Тут робили пластиковий сайдинг, форма, форма дошка. На пластику вона, здається, корабельний брус називається. Колір тут макові зерна. Кути вікна повиділяли в білий колір. От так воно виглядає. Приїхали тут ще поміряти на гараж. В такому самому кольорі, в такому самому матеріалі. Ну, от виглядає наче непогано. Панельки тут, здається, йдуть по три шістдесят, тому різати треба все на місці.